Довгинчани ось так гостинно запрошували усіх на свято незалежності України в їхньому районі.
Хай злагода буде у нашій країні, добробут і щастя народу.
Ласкаво просимо вас до нашої святкової галявини.
Попри ранню годину тут зібралось вже чимало людей, працівники підприємств та установ району, які демонстрували свої досягнення та виставки народної творчості, і мешканці, які прийшли до парку гарно змістовно відпочити. Приєдналися до святкування Дня Незалежності у Довгинцівському районі представники виконкому міської ради, депутати, почесні громадяни міста. Усі разом взяли участь у святкових урочистостях, які відкрив привітальним зверненням голова Довгинцівської районної ради Ігор Колесник.
Згадуючи цей період, зрозумієш, скільки ми зробили всього для того, щоб Україна дійсно стала такою, як вона сьогодні є. Але ж і ми ж розуміємо те, що скільки ж ще зробити потрібно, щоб ми дійсно стали європейською цивілізованою державою. Тому ми віддаємо собі розуміння того, що консолідована гілка влади державної, влади місцевої, влади міської дозволить це зробити як вимога швидше. Сьогодні свято, і хочеться від свого імені, від імені всіх депутатів рівнів нашого району привітати всіх, всіх, всіх цим святом. Хай нам щастить і хай живе і процвітає наша рідна батьківщина Україна.
Подарунком на цей святковий день будуть ваші трудові здобутки, ваші творчі успіхи, успіхи у навчанні і у спорті. Я бажаю всім вам натхнення, щасливого мирного неба і щасливої долі. Зі святом вас!
Головний скарб Довгинцівського району – його працьовиті люди, які всупереч усім труднощам примножують честь району, міста, а значить, дбають про утвердження української державності. З нагоди Дня Незалежності за сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток регіону кращі працівники підприємств і організацій району були відзначені нагородами різних рівнів. Такий день для кожного громадянина країни має насамперед стати днем іспиту власного сумління, днем міркувань про долю своєї батьківщини і своєї спільноти. З'ясувалось, у нас є підстави впевнено дивитись у майбутнє, бо покоління довгинчан, яке зростало в незалежній Україні, знає, що необхідно, аби бути господарями на своїй землі, у добробуті, безпеці, ростити дітей, мирно і приязно жити з сусідами.
Щасливе майбутнє нашої країни, на мою думку, залежить від молодого покоління, від того, як це покоління виховано з любов'ю, щирістю, з ніжністю.
Нельзя разделять то, что было и будет единым. Единый язык, единая культура. Мы всегда такими были, такими останемся, как бы нас не разводила судьба.
Святкували День Незалежності у Довгинцівському районі на славу. Програма була насичена різноманітними творчими спортивними конкурсами, концертами. Усього було доволі. Виставки народних умільців та вихованців шкіл і позашкілля району, ретро-виставка, запуск планерів, змагання борців, силачів. На одній з галявин парку керівники та вихованці філії «Ровесник ЦДЮТ «Гармонія» варили козацький куліш та демонстрували прийоми бойового гопака. А поряд виставка лицарських обладунків. Після активного відпочинку було де й чим смачно підживитися. На галявинах пригощали караваями, пампушками, варениками та іншими стравами.
Выставки, хорошо люди поработали, красиво, очень красиво.
Как всегда, очень все красочно, много экспозиций наши представлены все и детские садики, и школы, и организации вот железнодорожные, все прекрасно.
Дуже хочу подякувати всім майстрам, які старалися на це свято, тому що наскільки все яскраво, що просто неможливо пройти мимо.
Все так ярко, красочно и организовано.
Мне понравилась вот эта вот вся выставка, это вот там были, я видел вареники, сало с картошкой на палочках подавали.
Впродовж святкового дня у парку ювілейному співали,
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Танцювали, грали та бажали своїм землякам і всій Україні тільки найкращого.
Я желаю нашей Украине процветания, чтобы мы жили лучше, веселее, богаче.
Всім вам блага, всього самого найкращого.
Хай живе вільна Україна!